Дотепер РНБО був фактично дорадчим органом. Він готував для глави держави пропозиції, які згодом могли бути оформлені у вигляді президентських указів. А посада секретаря була маловпливовою, на ній могли доживати віку урядовці перед політичною пенсією. 2005 року президент Ющенко вирішив розширити повноваження секретаря РНБО, а на посаду призначив нинішнього керівника країни Петра Порошенка. Він мав контролювати роботу уряду на чолі з Юлією Тимошенко. Але затія провалилася, обох довелося відправити у відставку. Тепер саме стан війни змусив президента Порошенка звернути увагу на РНБО. Депутат Антон Геращенко у законопроекті побачив вирішення проблеми ставки верховного головнокомандувача.
Ті повноваження, які передбачаються в РНБО, вони фактично десь будуть частково дублювати повноваження Кабінету Міністрів як органу виконавчої влади. Тому я думаю, що в цій частині це є перебільшення, це треба обмежити і виключно в конституційному руслі працювати.
Але це лише одна проблема, яку має розв'язати РНБО з новими повноваженнями. Принципово змінюється роль органу в структурі виконавчої влади. Тепер він самостійно контролюватиме роботу в протидії корупції, злочинності та в сфері громадської безпеки. Чимало депутатів проти поспіху із прийняттям стратегічного рішення.
Там есть некоторые нюансы, которые пропустили эксперты. Там есть некоторые неконституционные положения. Я буду голосовать и выступать за то, чтобы его на доработку отдали. Так это нужно делать, чтобы это не приводило к дополнительным склокам между президентом и премьером. Нам еще этого не хватало в военное время.
З цієї причини сьогодні проголосували проект лише в першому читанні. Депутати і митці очікують, що в поле уваги РНБО з новими повноваженнями потрапить і культура.
Я абсолютно переконаний, що в тій ситуації, яка є в нашій країні, повноваження РНБО мають бути розширеними. Це не має бути декоративний орган, так як це було раніше, тому що фактично ми ведемо війну. Вчора, наприклад, в нас було засідання комітету, відкрите комітету з питань культури, навіть там виступали митці і говорили, що сфера культури є частиною питань національної безпеки, і РНБО мало би цим займатися.
Прихильники розширення повноважень наголошують, це тимчасовий захід, який дозволить персоніфікувати відповідальність в системі прийняття рішень.
Якщо ми вийдемо за межі військових дій у мирний час, з моєї точки зору, такі повноваження Раді національної безпеки, з моєї точки зору, не потрібні. Для цього потрібно буде вибудовувати вже громадянське суспільство, вибудовувати, ну, скажімо так, переходити на цивільні рейки. Але на період війни, безумовно, такі повноваження необхідні.
Очікується, що на наступному засіданні закон буде прийнятий в другому читанні і в цілому. За неофіційною інформацією, фактичним керівником РНБО має стати колишній голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Анвар Деркач, телеканал «Еспресо».